Рятуємо наші фіалочки. Ось в мене така є фіалочка на півміні, бачите? Ось це листя, вже все, вона починає потрошечки, бачите, я от приберу їх. Ось вони отакі листочки. Вона потрошечки починає вже пропадати. Тобто, що ми можемо зробити, щоб її врятувати? А ми її хочемо залишити собі. Нам треба буде зняти. Ну, по-перше, ці квіти ми знімаємо, вони не треба. Вони не треба, квіти ці, так. І що, бачите, ось вона отак от шатається. Тобто вона що? Згніла. Корнева згніла. Що ми робимо? Як ми можемо її врятувати? Ми можемо отак от взяти, зняти голову. Це називається зняти голову. І посадити її по-новому. Так, от це все я викидаю, воно не треба. Тут ми дивимося, бачите, що воно потрошки стає пропадати. Ми знімаємо ці оці лісточки всі зайві і залишаємо просто маківку. Маківку, верхушечку. Так. Дивимося, щоб вона була рівномірна у нас, ця фіалочка. Ось. Ну, десь можна це ще два прибрати. О, все. Так, ось. Залишилась у нас от эта частина. І ми що ми її зробимо? Ми її зараз почистимо, підчистимо трошки. Отако. Отако, отако, отако. Так, все. Все в нас готово. Бачите, все у нас тут добренько. Можемо ще трошечки отак от до чистоти. І що ми робимо? У нас є горшочок, гнот, горшочок, дренаж. Все, засипаємо і ставимо нашу фіалочку. Тобто ми її перевкорінювали. І ми таким способом ми її врятували. Тобто далі ми її поставимо, і вона буде спокійненько у нас гарно рости. Ось отак от ми робимо, просто вставляємо її сюди. Все. І в моєму випадку я це ставлю на фітільок. От, водичку долью. Ось отак вона буде в мене стояти на стелажі. А якщо у вас нема освітлення, підсвітки, то тоді краще це робити з кульком або якусь тепличку. Все, фіалочка наша врятована. За два-три тижні, чотири може, вона вже вкоріниться і буде нова у нас фіалочка. Рятуємо наші фіалки.